Доброго дня, друзі! Вітаю вас всіх на своєму каналі. Вітання всім з Рівненщини. У нас сьогодні на календарі чотирнадцяте вересня, неділя. І якби осінь ще продовжується. Декілька днів оце такі в нас були дощики. Е, відносно таке було похолодання. Зараз знову е, потеплі. Як потепління? Бачите, ось такий, ну, вітер, доволі сильний вітер. І можна сказати, трішки похолодніше, але в порівнянні з тим, яке було вчора і позавчора, то якби е, погода трішки, трішки, друзі, краща. Ось тут у нас росте, бачимо, фундук, саджанці. Щось з них щось буде, щось не буде, десь якісь помилочки трішки, трішки допустили. Деякі, гляньте, які гарні вимахали. О, вже буде нам на заміну посадити там, де попропадали. Бо я трішки допустив певну таку, ну, е, помилку і не закладалося коріння, але вчасно ми це все виявили завдяки добрим людям і консультаціям. І зараз вже коренева система наче розвивається, да, і щось буде собі на заміну. Ось так коротенько показав по фундукові. Тут вже біля хати, бачите, які в мене ці дерева фундуку. Ось такі вже вони, друзі, великі. Вже ми теж оборвали звідси урожай. О, було їх десять, залишилося вісім. Але на, цих, на місці цих двох ось одне і ось тут друге. Е, то це бобер з'їв, і тут вони відновилися. А тут у мене стоїть такий невеличкий відводочок. Нападали на нього бджоли, мусив так віднести в корчі, і тут вони собі живуть, ніхто їх не зачіпає. Добре, так, ще що хочу сказати. Бачимо, бджоли літають, працюють, ще все-таки несуть пилок, бо золотарник квітний, доволі такий, друзі, непоганий рух. Ми ще докупили льоткових загороджувачів, зараз будемо їх доставляти. Якби льоткові, льотки у нас вже звужені, позвужували, де можна, ну, де ставили. Бо, друзі, щоб не було нападків, і так зараз тако можна подивитися, бджоли скрізь шнарять, так і хочуть щось десь влізти, вкрасти. О, якось так. Ще бачите, де я не відібрав мед, все. Ось тут один магазин восьмирамочний, тут десятирамочний, там дванадцятирамочний і ще десь восьмирамочний. Чотири магазини біля хати не відібрано і півтора в лісі. Але мова зараз, друзі, на, буде не про те. Зараз я хочу переселити ось цю роєловку з бджолами. Раз. І ось, певно, або ось цю, або ось там збоку. Це все рої, які я привіз останніми. Хочу їх переселити. Вулики ми вже підготували. Зараз підемо їх візьмемо. Гляньте, який вітер, не знаю, як воно буде працювати в таку погоду. Але потрібно цю роботу виконати. Наче вітер, але ну, доволі так, ну, працювати, думаю, можна буде.
Зараз це ж так само пилок почав потрішки збувати. Збуваємо, но ціна наче непогана. Тут гляньте, такий сильний обліт іде. Ой, сильний такий обліт іде у бджіл. Е, ціна наче непогана, на опт мене влаштовує. Зараз піду вам, друзі, принесу вулики, покажу, які я вулики зробив. О, подивитесь. Вибачайте, що бачите, такий трошки розгардіяж, не покошено на пасіці, але вже з неділі буду косити, бо вже якби взяв, ну, вчора вже кролям трішки косив, обережно починаю працювати, вже буде у вівторок чотири тижні після операції, вже починаю потрішки включатися в роботу. Бджілки працюють все-таки ще. Зараз піду, друзі, візьму вулики і покажу все вам. Це ще в нас тут фундук досушується, цей, що ми обірвали, ось такий підсихає, да, і потім ми його вже, як він підсохне, звідси заберемо і будемо вже зберігати його. Тут у нас його небагато. Ось такий. Ну, такий доволі гарний, крупний. О, є взагалі такі ось горіхи, гляньте які. Але ще, що він досихає в плюсті, а далі вже ми його мішечок, да, і все з дітьми з'їмо. Так, друзі, дивіться, приніс я е, два вулики, які я зробив. Тут немає нічого такого, якби, що показувати, але коротенько покажу. Дивіться, це восьмирамочний вулик, вірніше, можна сказати, його корпус. О, дерев'яна обв'язка вверх, дерев'яна обв'язка низ. Так само, друзі, і цей. Дерев'яна обв'язка вверх, дерев'яна обв'язка низ. Вони перероблені з старіших дванадцятирамкових вуликів. Ось цей пенопла, П П С, бачите, він якби так вже прополісований. О, тут вже частково брався новий, частково брався старий. Роблю я їх доволі швидко. Ось низ, низ суцільна сітка. І, друзі, один, один, один ось такий льоток нижній. Ці дошки потім, дошечки, типу прилітки, звідси заберуться і поставляться льоткові загороджувачі. Це так на початок, щоб привикли бджоли. Далі, звичайні, ось такі кришки. Кришки в нахлобучку. Да, і все, ось, ось весь вигляд. О. І ще клейонка. Ну і все, він восьмирамочний. О, бачимо, обв'язка, ось така дерев'яна. Під сорок п'ять тут все позарізано. О. Дно сітка, потім уже перед весною е, під низ положимо П П С з-під низу, щоб було глухе якби дно, щоб ну, бджоли краще весною розвивалися, да і все. А е, чого так роблю, бо потім ця сітка, колеги, зараз покажу.
Ця сітка, от бджола причепилася, щось їй не подобається. Ця сітка, потім дивіться, ці ножки тут е, е, імпровізовані, якби відкручується сітка, друзі, знімається і ставиться це усе на донний пилкозбірник. Хто слідкує, знає, який ми робимо. Да і все. Зараз зимою, дасть Бог буде час, будемо працювати, робити, бо хочемо збільшувати пасіку по, е, і орієнтуватися сугубо для, е, на збір пилку. Е, от що тут ще, так більш нічого. Ну так якби надійно, гарно, тепло. Це темне, хай вас не лякає, тут не один рік використовувались вони. Але ну, і так як я забираю зі своїх вуликів, то я знаю, що бджоли в мене здорові і спокійно можу використовувати, пересаджувати інші сім'ї. Дай таке. Бджола працює тут теж, друзі, я ще магазин не зняв, тут такі йдуть обльоти зараз. Непогані, ну, наче цьогоріч сім'ї набагато сильніші йдуть в зиму. Зараз ми підемо, будемо переселяти і подивимось з вами. Йду ще візьму шуруповерта, бо ті вулики, вони, ну там, можна сказати, закриті. Так, колеги, дивіться, підійшов я вже до цієї, будемо цю першу ловушку п'ятирамочну. Пам'ятаєте, я знімав її з грушки, тут вона на п'ять рамок. Будемо зараз пересаджувати ось цей вуличок. Але так як, чесно кажучи, повірте, немає тої ще змоги підняти її повністю. Зараз відкрию кришку, дві рамки переставлю сюди, поставлю вулик на її місце, а її вже тоді зніму. Бо наче пройшло вже майже чотири тижні, а ну не хочеться ризикувати. А ви тим часом, будь ласка, підпишіться на наш канал, залишіть коментарі, поставте вподобайки. Вітання всім своїм підписникам, тим, хто постійно за мною слідкує. Окреме вітання Сергію, який закликає мене разом з ним зробити центрифугу <laughs> для відбирання воску. Ну, спробуємо щось зробити з ним разом, побачимо, що з того вийде. Так, дивіться, відкрутили все. Клейоночку ми завжди ложимо, щоб якщо буде якесь затікання, щоб не було, що тут у нас робиться. Дів рукавиці на всяк випадок, бо будемо спішити, то щоб тут не чекатися. Ну, друзі, дивіться, п'ять рамок бджоли. Раніше ми сюди поставили то полоски, о, але так я нічого не доставав. Зараз будемо дивитися, бо я підозрюю, що там, напевно, будуть натягнути донизу язики. От мене це тривожить. Ну і вітер такий. Все, ну поки рукавиця одна буде, а другу не буду одягати. Якщо щось буде не так, то будемо вдівати. Дивіться, друзі, дістав я другу рамку з краю. Ось така вона на вигляд з тієї сторони. Гляньте, скільки печатного меду. І п'ятачок, друзі, такий розплоду. Це одна сторона. Ну як же самому незручно знімати, ці, ці бджоли лізуть. Так, і друга сторона. Друга сторона, гляньте, взагалі може майже повністю печатна рамка з медом і п'ятачок розплоду. Так, будемо зараз опускати помаленьку.
Так, колеги, зняв рукавиці, бо незручно працювати. Це вже крайня рамка. Ось е, така кількість меду запечатана. Так, ставимо далі. Вітер дуже сильний, вибачайте за якість зйомки. Дивіться, це третя рамка, та, що посередині. Гляньте, теж гарно мед запечатаний, знизу п'ятачок розплоду закритого і засів. Ні, є ще засів, ще сіє матка. Це одна сторона, колеги. Друга сторона, гляньте, повністю майже рамка, друзі, від бруска до бруска печатана. Ставимо, ну такий рій шикарний. І дивіться, бачите, і рій себе може, виходить, забезпечити медом. Зараз поставимо вулика і продовжимо. А таке питання до вас. Скажіть, будь ласка, як вже, на вашу думку, вистачить цим бджолам меду на зимівлю, на огляду, що ще такі є рамки? Так, колеги, показують четверта рамка, гляньте. Це рамки, рамки трьохсоті. І наголошую ще раз, що це, друзі, був, ну, є рій. Зараз з другої сторони. Друга сторона теж. Все гарно початане. Цікаво, чи є тут розплід, зараз гляну. І е, п'ята рамка, хлопці, дивіться, теж. Гляньте, яка печатка. А в цих комірках ні, немає засіву. В тих, що були ще рамках засів, а в цих то вже немає. Я думаю, друзі, що корму їм більше, ніж вистачить. Зараз гарненько все тут виставимо, накриємо і потім якби увімкнемося. Так, дивіться, друзі, переселили доволі швидко, але так якось бджоли трішки блудили, то довелося от таку приспособу зробити, таку прилітку. Так поставити, щоб вони вже собі нормально, більш-менш туди зорієнтовувались і почали е, заходити. Я думаю, що все буде добре, вони звикнуть. Головне, що по бокам налітають, ось помаленьку заходять, привикнуть, бо вулик ж кардинально відрізняється від ось такої їхньої ройловки. Всередині бачимо все гарненько, все сухе. О, а, дасть Бог зараз привикнуть. А зараз ми з вами йдемо, йдемо, йдемо. Переселяти ось цю восьмирамочну. Вона по вазі тоді була набагато легша, ніж та, але подивимося. За необхідності доукомплектуємо медовими рамками, але вже значно пізніше. Так, димар димить, вітер дуже сильний, але гляну такий, друзі, гляньте, який літ бджіл. Не дивлячись на таке, що це е, така прохолодна погода, але пасіка наче як так, <laughs> ну і, і не завмирала, дуже так активно несуть пилок і літають так бджоли, можливо, це якийсь ізліт, не знаю, у мене, дякувати Богу, поки що без зльотів. Єдина ота така неприємність, що на маленький той відводочок напали, але ми його віднесли в бік, хай собі там поки постоїть. Все, до роботи.
Ох, йо, яке ж воно тяжке, це все намокало. От ви часто запитуєте, як комплектуємо ловушку. От так і комплектуємо, як завжди. Ну, тут вісім рамок, але тут бджоли і близько нема на вісім рамок. Думаю, рамок чотири-п'ять буде. Як завжди, все покажемо, все, що є. Так, колеги, дістав я першу рамку з бджолами. Ось крайня рамочка така, тут трішки печатного меду і, і бджола. Ставимо все вулик так, як воно має стояти, і так, як воно стояло в старому вулику. З цієї сторони взагалі пуста рамка. Поки що поставлю, потім її е, ну, відберу з часом, побачимо, що тут робиться всередині. Зараз далі будемо. Дуже сильно прополісують бджоли. Так, раз. Зараз зразу так підважу, все показую. Ви знаєте, не люблю там щось видумувати, приховувати. Все показуємо так, як є. Ці полоски зараз поставимо їм назад. Так, беремо наступну, другу з краю. Оця тяжча, друзі. Та ще так, якби ж то можна було рванути. Не хочеться. О, ця набагато тяжча. Ця вже, дивіться, гарна рамка. З цієї сторони печатка. Ще йде такий розпліт, де вони позаливали, бачимо, гарно видно все. Так, ставимо на наступну. З наступної, о, з іншої сторони, дивіться, теж отака вже гарна більш-менш рамка. Розплід на виході і, і мед запечатаний. Вибачайте, можливо, довге відео, але маємо те, що маємо. Ну і рамка така по вазі, друзі, два з половиною кілограма може є, може й нема. Ну два точно має бути. Гарненько зараз тут все ми потім до толку зведемо, ще одну переставимо і забираємо ловушку, а вулика на її місце. Бачив, те працюю голими руками, бджола, дякувати Богу, мирна. Не дивлячись на те, що осінь. Це теж така гарна рамочка. Я не думав, що тут стільки буде меду в них. Тут і розпліт посередині, доливають те, що не вийшло. Ще золотарник до, поки доквітне, то їм, друзі, вистачить. Все вам показую так, як є, інша сторона, інша сторона медалі. Ну, в принципі, з кормами наче непогано. Опа, ставимо і зараз нажмемо паузу і все переставимо. От таке помаленьку робимо, ще треба <laughs> дев'ять роїв таких забрати з лісу. Так, колеги, третя така нормальна рамка, будемо рахувати так, бо та одна там така аби рахувалась. Теж гляньте, гарно запечатано. Тут все залито і тут маленький, друзі, п'ятачок засіва. І зараз оберну на іншу сторону.
І ось з цієї сторони теж там трошки ще засів і все залито. І тут ось така теж крайня рамка. Е, є такий наприс, є трохи запечатаного. Певно, що буду робити так, що буде вона взиму йти, ну, на трьох, можливо, ці дві крайні заберу і на цих трьох пущу, або дам їм четверту ще гарну таку рамку. Дається, бо бджоли наче й непогано. Зараз, друзі, поставлю дві заставних, накрию і включимося знову. Так, колеги, як і казав, дивіться, навіть ще не спів накрити. Казав, що щось таке гуде, наче як рій. Дивіться, це тут до сім'ї. Є у мене сім'я, тут, пам'ятаєте, Карпатка мічена. І сюди прилетів чи рій, чи що, що це таке воно прилетіло, проситься до них у вулик. Це точно не нападок, бо, ну, я знаю, тут вулик, льотки скорочені, все. А ось вони якби так прилетіли сюди. І бачу, вони так якби їх по чуть-чуть пускають, ну відкрию льоток, хай заходять, не знаю. Це або злетіли від кліща, чи що, не знаю. І ось тут вони сидять, тут, напевно, скоріше буде за все і матка. В цьому вулику у мене була мічена матка. Ні, тут не видно тої матки. Ну таке, будемо дивитися, я думаю, що вони не... Е, моя сім'я ж не впустить е, матку, якщо щось. Вон ще й трутень бігає. Можливо, це якийсь рійчик злетів в когось і сюди до нас прилетів. Ну не знаю, що це таке робиться. Я ж думаю, що щось занадто сильно гуде. Добре, закриємо свій вулик і зараз підійдемо сюди. Отаке, колеги. Дивіться, тут ми теж пересадили, тут вони швидше заходять, бо тут був тільки нижній льоточок. Привикають, тут і бджіл більше. Тут, звичайно, бджіл не дуже багато було в цьому, хоча меду, меду забагато було. Бачите, дуже, <laughs> гляньте, який вітер, господи Боже. О, хай Бог милує. Криші підриває, все підриває, отаке робиться. Таке робиться. Треба взяти сюди ще положити плитчину. От такий цей тут рійчик сидить, зараз подивимося, можливо, відкрию ще верхній льоток. Ну, бачите, наші бджоли, якби їх, друзі, не дуже допускають до себе. Ось вони тут під низом кінтуються собі. О. Це або в когось нуклеус злетів, або, як ви кажете, але так, щоб на них то не видно кліща на самих бджолах. Зазвичай, якщо в розплоді багато кліща, то і на бджолах має бути кліщ. Мої тут сидять, поки зараз застелю щось, щоб подивитися, цікаво, чи будуть е, багато мертвих бджіл, чи не буде. Отаке. Тож, на цьому, друзі, будемо закінчувати. Ви скажіть, в кого які думки. Ось вони ще й тут. Ця кропива. Такий господар. А, ти що, будь здоровий. Гляньте, тут ще така жменька там їх висить. Ну от, хто що думає по цьому, на рахунок цього, що це таке.
Отаке, друзі, попрацювали, дякувати Богу, трішки. Зараз вже будемо на цьому закінчувати відео і підемо, є льотки, докупили сьогодні льотки ще в магазині. О, поки бджоли мене не зачіпають, то посидимо біля цього вулика, що цей рій прилетів, поспостерігаю, що це воно тут таке робиться. Це або когось нуклеус злетів, або е, ройок якийсь, ну я не знаю, що це таке. Головне, що це не в нас вилетіли. Ну тако дивлюсь, вони щось пробують заходити, якихось бджіл пропускають, якихось тормозять на цього, але як такої бійки, ну, немає. Немає якби такої бійки. Тут у мене ота матка була позначена, що я тоді, пам'ятаєте, піймав. Ця сім'я від кліща гарно все оброблена, їжі в неї вистачає, магазин в неї знятий вже давним-давно. О, чомусь вони до неї сюди прилетіли, приліпилися, отак і сидять під низом, дивлюсь, крильцями тріпотять. Але що ж зробиш, то ж не будеш їх цей. Якщо приймуть, то приймуть. Як там вже буде, я думаю, вони собі між собою розберуться. Можливо, ще матка де тут залишиться, то у мене в одній сім'ї наче така матка не дуже, то можливо заберу з цієї загулявшої до нас. От таке. А як у вас справи до зими підготувалися? Підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки. От, до речі, друзі, ще не бачу, матка ходила, побігла під вулик. Зараз піду ще доставляти льотки. Що хотів сказати, сьогодні було в магазині, приїхав новий продавець. Тут у нас в Рівному на автовокзалі є магазин. О, там вони знають, що в мене є YouTube канал, то вже вони ну, знають мене. Але був новий продавець, я прийшов і вибирав собі льотки. І в них були льотки, ці такі загороджувачі Меліса дев'яносто три, трьохкомпонентні. Ціна там тридцять, а, двадцять шість гривень, двадцять шість гривень. А продавець подумав, що це за один компонент двадцять шість гривень. І, мов, три компонента, три по двадцять шість. О, і вже таку ціну е, зложив. А я кажу, що ні. Е, це кажу, все разом. Ну, коротше, у нас <laughs> виник такий міні, міні така, ну так, е, ось матка побігла. Е, ну, факт того, що ми дійшли до того, що вона дзвонила до е, власниці, яку я теж знаю, я вже не хотів її набирати. І вона каже, ні, каже, це отак. Так що такий був невеличкий курйоз. До речі, вже, можливо, ви помітили, що я почав більше знімати себе. Це мені син подарував, друзі, телефон <laughs> більш-менш нормальний, який я вже можу знімати більш-менш е, якісне відео. Сьогодні він приїздив е, додому на один день. Я вже його, ну, відвіз на автовокзал, і він вже поїхав на Житомир. Навчається він у мене там в військовому інституті. Дякувати Богу, вчиться, вчиться добре. Постійний староста своєї групи, він вже другий рік підряд. О, я тішуся, тішуся дитиною, хоча завжди переживаєш. От сьогодні так його обняв, притулив. О, вроді здоровий хлопець, але все рівно дитина є дитина. І от на такій позитивній ноті будемо закінчувати. Всім успіхів, миру, добра вам та вашим сім'ям.